У дев'ятій ранку в міській раді Коростишева мала розпочатися сесія. Однак, впродовж 20 хвилин мер міста Іван Кохан так і не з'явився. Бо, за словами керуючої справами виконкому Оксани Полєшко, захворів. Вчора було депутатів повідомлено про те, що міський голова знаходиться на лікарняному, і після лікарняного він вийде призначить другі пленарні засідання і винесе на розгляд ініційоване депутатами. Питання окрім того, зібрання посадовиця назвала незаконним. Я вам хочу озвучити. Що ваше зібрання сьогодні воно є незаконним, тому що ваша вимога щодо звіту була включена в порядок денний 36-ї позачергової сесії. Перше пленарне засідання яке відбулося 10 квітня. В порядок денний було включено 33 питання. На першому пленарному засіданні було розглянуто лише одне питання про повторний розгляд обрання секретаря ради. Решта питань залишилась не розглянутою, в тому числі і вимога депутатів. Про звіт міського голови. Також додала, що про зібрання знали лише 18 депутатів з 26. Інформація не була доведена до громадськості, а отже, сесія не має чинності. І після сказаного залишила залу. Ініціативу взяв Юрій Сарапійчук, котрий довів до колег мету зустрічі. Ми звернулися до міського голови про призначення проведення сесії. Ми. Направили, очі мають на документи з пропозицій депутатських. Ми направили 14 числа міському голові, зареєстрували у загальному відділі питання порядку денного щодо дострокового припинення повноважень міського голови. Ми направили протокол засідання групи депутатів. Ми направили проєкт рішення, тобто всі регламентні процедури, як того вимагає закон, ми його зробили. Міський голова, отримавши такі документи, повинен був десятиденний термін оприлюднити передобденний і призначити сесію про її проведення. Присутній, обравши серед депутатів головуючого, котрий проводитиме сесію, вирішили розпочати засідання самостійно. На порядок денний винесли два питання. Відповідно до рекомендацій засідання спільних комісій, плюс звернення третини депутатів. Заради якого в принципі зібрана сесія, на розі сесії пропонуються два питання: перше про дострокове припинення повноважень кристичського міського голови кохана Івана Михайловича, друге про обрання секретаря Кристицької міської ради. Перед голосуванням за дострокове усунення міського голови Івана Кохана з посади депутати висловили свої невдоволення діями мера. Говорять, він не виконує обов'язки, а також поступово приводить місто до занепаду. Через злочин невиконання своїх сейфальних обов'язків міського голови, майже знищена комунальна інфраструктура міста, в тому числі водогідні, такі об'єкти комунальної власності, як котів, тепломережі, розрадовані, та майже знищені, також у зв'язку з бездіяльністю, та регулюванням проблем, в сільських населених пунктів. Занепадають, ребуються об'єкти нерухомого майна. Окрім того, депутати звинувачують міського голову у розкраданні та причетності до різних схем, враховуючи заслухане, присутні на засіданні домовились шляхом таємного голосування вирішити питання складання повноважень Івана Кохана. Присутні на сесії ради 18 депутатів, отримали бюлетені для голосування. 17 депутатів проголосували 17 депутатів за результатами таємного голосування. За припинення дострокового повноваження Корстичівського міського голови кохана Івана Михайловича 17 осіб проти припинення дострокового повноваження Корстичівського міського голови кохана Івана Михайловича 0 утрималося 0 осіб на дійсних бюлетнів 0. Згідно регламенту та розрахунку кількості голосів було достатньо для визнання рішення дійсним. Результати варто було зазначити печаткою, Однак на робочих місцях у міській раді не було ні душі. Двадцять Робочий час, робочий день в внутрішньому розпорядку роботи ради. Приходимо для того, щоб зареєструвати рішення сесії щодо дострокового припинення повноважень міського голови. Переходимо до керуючої справи оліжки, щоб взяти печатки, поставити на документах приміщення кабінет запчинися. Тож рішення було внесено до спеціального журналу. Зараз виготовлені нові журнали, відповідно до діловоста до вимог діловоста ворога місця самоврядування, і всі ці рішення будуть зареєстровані відповідним чином у журналах, і їм придасться. Юридична сила інших варіантів немає. Я вважаю, що документи зареєстровані належним чином, попри саботаж певних відділів міської ради роботи. Потім я думаю, що проведемо службове розслідування з цього приводу і розберемося, чому яким чином то два вказівки не виконують. Рішення двох третин депутатів від складу Крастицької міської ради другим питанням на порядку денному обирали нового секретаря міської ради. Шляхом також таємного голосування депутати підтримали кандидатуру Юрія Сарапічука. Я не хочу споків, я не хочу скандалів. Я хочу, щоб ми працювали в нормальному руслі. Мені ні на того нема, тобто вуславного слав. Мене немає ні на кого, кого. будь-яких там якоїсь злості, таке все врешті, тому що рада має.